Дівчат багато є, які потім стають командирами екіпажів в результаті, то що у них дуже добре виходить. Я можу підняти дрон, там можу все інше піднімати. Але є таке, що хлопці іноді не хочуть, щоб я піднімала, вони хочуть самі піднімати. І я тоді не буду нічого казати, ну хочуть, то нехай піднімають, може вони в цьому випадку якось дбають про своїх посестер. У мене хлопець теж військовий. Якщо десь виїжджаю в місто, то я вдягаюся в гарний одяг такий, щоб виглядати красиво. Люблю рожевий колір, мені подобається. У мене тапочки з Hello Kitty.